Нудно точно не буде.
Вітаю, мене звати Мадіна Туваклієва, я детектив НАБУ. Національне антикорупційне бюро – це державний орган, який займається розслідуванням корупційних злочинів.
Загалом всі навколо мене знають, що таке НАБУ, але бабуся думає, що я працюю в Конституційному суді.
Це не був дуже очевидний вибір. В мене в сім'ї немає юристів, ніхто не пов'язаний з роботою на державу. Я вибрала цей фах, бо мені цікаво було правознавство в школі і загалом здалось цікавим щось не пов'язане з математикою, хімією, фізикою і будь-якими точними науками. У 2015 році НАБУ вперше взяло на практику студентів, серед яких опинилась я. Мені тоді було 19 років, це був третій курс університету. Саме це і стало вирішальним при виборі подальшого кар'єрного шляху. Я думала, що цілими днями я буду зшивати тома і робити описи. Нічого з цього не було. Детективи залучали мене до своєї щоденної роботи, давали практичні завдання, тому це було дуже цікаво, нічого нудного я не робила, тому це було супер. Університет дав мені дуже круту базу, дуже круту підготовку. Я користуюсь здобутими знаннями майже кожного дня. Виявилося, що детектив має бути широко обізнаний майже у всіх сферах. На жаль, поки мені не довелося робити зліпок стопи або відбирати чиїсь відбитки пальців.
В нашій команді є традиція кожен ранок відкривати календар і дивитись, що за свято, і святкувати кожен день.
Насправді робота в ВАКС дала мені дуже багато. Я умисно йшла на цю роботу, щоб набратися релевантного досвіду для роботи в бюро, але рішення змінити роботу я прийняла, виходячи з того, що я хотіла зайняти все ж таки проактивну позицію. З нуля робити справу, створювати щось самостійно, а не тільки оцінювати або аналізувати. Мій робочий день складається в основному з роботи тут в стінах бюро в моєму робочому кабінеті або в судових засіданнях у ВАКСі. Оперативну і слідчу роботу інколи виконують різні люди, і гучні затримання, і роботу з документами також виконують різні люди. Інколи довготривалі розслідування не приносять швидких результатів, а вирішальним доказом стане якась дрібничка, яку не помічали до того декілька людей до тебе. Мене завжди дивувало, що, виявляється, високопосадовці або відомі бізнесмени часто користуються послугами осіб з екстрасенсорними здібностями і можуть розповідати їм навіть про свої корупційні плани. Загалом я вважаю перемогою той факт, що я вже змогла долучитись до команди бюро і разом з професіоналами, які тут працюють, виконувати важкі, але важливі для країни завдання. Кожна справа особлива, але я думаю, що найцікавіше попереду. Ні, це дуже цікаво.